Що це? А? А Отак. Посилка з міста Дніпро. Що тут до нас могло завітати? З міста, яке вже кажуть, перетворилось на місто офіс нічого, да? так? Ну, це таке, в кожному місті люди займаються своїм. У нас тут... в свои занятия, в Днепре свои занятия, да? Моя любимая тема открыть мешок. Трошки на выбор. А так заразумело, что это, да? так, надо, наверное, как по трошечку начинать доставать. У нас посылочки мешок Цівий горішок. Скільки він на сьогоднішній сьогодні, день у нас коштує? 30 гривень кілограм, да? мідяжка, різна мідяшка. 350 гривень кілограм, вона на сьогодні у нас коштує. Ай, трошки висипалось. Ну нічого, зараз розберемося. Латунька, трудова латунь. Чого трудова, бо воно ну, дуже мілка і не так легко з нею працювати, щоб її надобувати. Але різниці немає, мілка, не мілка. Що це таке? Це якісь зразочки на аналіз, так? Да? З цим ми всім розберемося. О, глянь, роз'єми по серіблі. 50 гривень кіло, якщо вони в цілому вигляді. Якийсь аналіз. Але як на мене, то плюс-мінус це зрозуміло, що це по аналізу? чи Не зрозуміло. Наче й зрозуміло, і, і не зрозуміло, так? Да? Mm -hmm. товщина товщину наполу, да, яка дебила. И что это может быть? Ну, понятно, что это что-то... Все? Теперь следующее стало понятно, это... да? Медяха и, и медяха. Так. Это до этих братьев. Это до этих, это до этих. Дивись, сколько мелкой и латунью. Глянь, насколько она мелко. Это, конечно, тут Трошки треба було поковырять. Окрана цей латунний, як думаєш. Ті самого. Ну от дивись, як натяк є. Латунний. Якщо є сліди зеленого кольору, то і да оксид міді. На цьому він навряд чи буде сліди зеленого кольору. Аналіз. А що ж тут нам а? ти не знаєш, на пакети не будемо скидати, там воно залишилось 3 грама. Хтось скаже на пакети і скидати, то нехер, да? але коли 380 і ми повисипаємо ці всі кульочки, які в маслі, які неодноразово використовувались, то 80 грамів точно їх буде, да? Коли висипаєш все, то... Я думаю, що спектрометром нашим ми аналіз зробити не можемо, тому що він не бачить алюмінієвих сплавів. Але це і так зрозуміло, що це алюміній, да? Ну, легкий елемент. Але що саме це за легкий елемент, хто знає? Магній, алюміній, кремній або щось. Ну, по суті, схоже дуже на алюміній. Ну, більше, ніж. Це я сказати не можу. Так, латунька у нас 6400. Що в нас залишилось? Давай, щоб не дуже мучитися оці ось контакти. 460 грам. І в нас залишилось там у нас все по посилці, да, Записочка є, все є, все чітко, питань нема. І в нас залишилось декілька зразочків на аналіз. Оце ось що таке? Якась замок, да? В принципі, це вже і так зрозуміло, що це? Воно не магнітне, але іскра у нього просто абсолютно Да. Тут немає нікеля. В народі ця штуковина називається Марганцовка. По факту, як ця штуковина називається, це що? Хто зна, да? як воно по факту сплав. Який-то нержавіючий сплав, але нержавіє він за рахунок марганцю і за рахунок хрому. І немає в ньому нікеля. Але насправді нам потрібен нікель і якісь втулки, да? як на мене, це просто латунь латунна. Не можемо зробити повноцінний аналіз бронзи, але це і 100% не бронза, тому що це латун. Да? <плес> в бронзі? що має бути? В бронзі має бути або бронза три п'ятерки це олово свинець і цинк, або браш, це там, де є залізо алюміній, да? ну, або інші види бронз, в яких я просто не розуміюсь. Вибачайте, але все знать неможливо. Треба купити сильніший спектрометр, і потім вже можна буде вивчати цю тему. А на сьогодні поки знань по бронзі мінімум. Так що, що маємо, те маємо. Посилочку розібрали. Переходимо до наступних. А від вас чекаю ваших посилочок.